Я українка.
Я українець.
В мою країну прийшла війна. А ти захищаєш її від російського агресора, подекуди ціною власного життя. І тому кожен раз, коли я зустріну тебе, то прикладу руку до свого серця в знак вдячності за те, що ти бережеш
Моє життя.
Моїх дітей.
Моє майбутнє.
Мій дім.
Мою країну.
Моє небо.
Мою свободу.
І я хочу, щоб рука на серці – це був той маленький жест з великим значенням, який відтепер знатиме кожен українець. При кожній зустрічі подякуй воїну.
Дякую.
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 В якому куточку країни ти б не був, приклади руку до серця та подякуй воїну за захист твоєї країни. Відтепер це маленький жест з великим значенням.